Доброго вечора. Що так подивилась на годинник, думаю, вечір, не вечір. Давайте ми з вами про щось поговоримо трішечки. Трішечки, бо у мене зараз буде куратор нейропроцесів. Я хочу вам нагадати, до речі, що у нас зараз є інтенсив. Це схема роботи з собою по формату «Виговорити бідність», де соціальна істота людина над людина, і до завтрашнього дня, до двадцять сьомого числа, воно коштує двадцять сім євро, всього двадцять сім євро, і можна туди долучитись, але я не пам'ятаю, за яким словом. Не пам'ятаю. По-моєму, особа. Да, особа, точно. Можете написати слово особа, чи тут, чи в будь-якому коментарі, вам прийде посилання на оплату, і це буде варіант, де ви отримаєте замість сімсот євро. Уже двадцять восьмого числа, і у нас за чудовою ціною конструктор метакодів. Да, Зоя, дякую. Зараз я скажу. І завтра вже двадцять сьомого числа, що воно буде двадцять сім євро, а потім буде сімсот. Тому дуже раджу долучитись. І є ще один момент, дуже важливий, це конструктор метакодів. Ну, я ж теж не знаю, чи там є ключове слово, чи треба написати просто мені або Зої. Конструктор метакодів – це інструкція, це кураторський курс, це інструкція, як для себе і для інших, звичайно, використовувати метакоди, які є схеми метакодів, на які теми використовуються, зразу кажу вам, на всі теми абсолютно. І як з цими метакодами працювати? З метакодами працюють три, дев'ять, двадцять один день. Є там ще інші інструкції, я про це буду розказувати в навчанні. І в метакодах, ви, мабуть, бачили метакоди, у нас було метакод на розкішне життя, мета... <laughs> писати Зої, я все там, Зої писати. Метакоди на розкішне життя і метакод на авто. І от я буду вчити вас, як формувати метакоди. Там будуть конструктори, тобто там будуть деякі варіанти, які ви можете зразу взяти, використати, деякі варіанти, які ви можете придумати. Якщо будете сумніватись, я вам допоможу в тому, щоб ви, ну, я перевірю і допоможу вам, щоб ви видали це прекрасно в світ і отримали чудесний результат. Це дуже важливий момент, насправді, для того, щоб отримати масштаб у всіх форматах, тому що за допомогою метакодів ми даємо мозку нові бачення цієї реальності. Тобто в метакоді розписані дуже багато деталей, які мозок включає на варіант, як підтвердити ці всі деталі в своєму житті. І, відповідно, він вам шукає можливості, пропонує можливості бачення і результати для того, щоб ви отримали те, що ви хочете. Тому це дуже крутий варіант. Далі він буде на сайті метакоди тисяча дев'ятсот, по-моєму, євро, чи дві тисячі дев'ятсот євро, я не пам'ятаю. Ну, поки що це чотириста сімдесят євро, і ми починаємо роботу. І що ще таке дуже е, Дуже термінове. Не, не пам'ятаю, що ще дуже термінове. Но у мене є закріплений ефір на моїй сторінці. Він прям перший закріплений. І в цьому ефірі є дуже детально про кожне слово, яке дає вам можливість купити за найнижчими цінами продукти. Но, знову ж таки, я вам нагадую, що це обмежена пропозиція по часу. В один прекрасний день ми просто цей ефір <laughs> заберемо з збережених, або змінимо там ціну, ми його залишимо збережених, але нижче підпишемо, що вартість змінилась на сьогоднішній день. Тому ви можете на сьогодні цей момент використати. Ще я хочу вам нагадати стосовно абонементу. Абонемент на сорок видів кураторства. Всі тринадцять видів великого кураторства і двадцять сім видів експрес-навчання по кураторству двадцять тисяч євро. Якщо у вас були абонементи перед цим, ви їх купляли там за три тисячі євро, за три п'ятсот, у нас є люди, хто купляли два абонементи і так далі. Ми вашу цю суму просто віднімаємо, тобто від цих двадцяти ви доплачуєте різницю. Ну, у нас залишилось два місця, і ця пропозиція актуальна до тридцять першого січня. Якщо м, ці місця не заберуть. Якщо раніше заберуть, то, звісно, ми раніше закриємо цю пропозицію. І більше такого не буде. Ну, знаєте, що я вам скажу? Е, що в цю пропозицію вкладено дуже сильно багато енергії, тому що я її давала з варіанту того, щоб, щоб створити деякі ситуації в своєму житті, і у мене все створюється. Я сьогодні попідписувала всі документи в, у Львові, при тому нікуди не їдучи, все абсолютно привезли сюди мені. Дуже багато моментів поробила, навіть деякі питання мені запропонували подумати над ними, над якими я не думала. Я навіть не так, я думала про це, але не думала, що це реально у варіанті швидких результатів. Ну, воно виявилося реально. Окрім того, я отримала подарунок від Наталі Павлівни, я отримала <laughs> подарунок від е, дизайнера бренду, засновниці, да, е, Черва. Я ще потім дізналася, що вона моя учениця, я навіть не знала, що в мене <laughs> такі люди навчаються. І дуже багато моментів, дуже багато моментів, е, які е, відбулися. А чому відбуваються такі моменти? Дивіться, якщо ми не можемо щось отримати, є два лише моменти, два моменти. Чому ми це не можемо отримати? Перше, бо ми не можемо прийняти це в своє життя і нам страшно щось витіснити. Або другий момент, ми не можемо настільки розширитись, щоб це помістилось. Ми щось нове отримуємо в своє життя двома шляхами. Щось витісняється, приходить нове, або ми розширяємося, у нас є, звичайно, пустоти, і в пустоту поміщається те, що ми хочемо.
Я обрала не розширятись в даному варіанті, тому що ті питання, які я хотіла вирішити, вони дуже масштабні. Звісно, можна було працювати з мозком, позадавати йому задачі, але у мене на це не було часу. Я не вірю в чарівні палички. Я знаю, як працює мозок, я знаю про його реакції і первинні імпульси за сто двадцять три дні. Може бути таке, що ви швидше готові до результату і ви отримали, але це не може бути, що ви швидше були готові до результату. Ви просто були готові до більшого результату. І цей результат, який ви захотіли, він був менший, ніж ви були до нього готові, ви не усвідомлюєте свій масштаб, і ви його отримали раніше. Але тут дуже багато все одно є пунктів, з якими треба працювати. І я, коли мені треба швидкі рішення, я щось віддаю. От це дуже часто відбувається. Я то проводила варіант примноження, то от зробила цей абонемент, який дуже вигідно, тому що якщо порахувати навіть просто е, всі абсолютно продукти і вартість на них, там виходить біля п'ятдесяти тисяч євро лише з того, що я їх пропонувала купити. А якщо взяти, за скільки я їх купила, то там ще треба множити в рази. А я запропонувала за двадцять. І от я видала цю пропозицію, і зразу на оцей об'єм місця, який я заклала в цьому форматі, я отримала результат. Ну, причому я отримала дуже багато неочікуваних результатів. Я вирішила всі питання, які я хотіла. Я тепер чекаю ще однієї відповіді, ну, в принципі, від неї вже нічого не залежить, тому що мені дали іншу пропозицію, яка, м- яка мені більше подобається, скажу так. І я тепер задумалась над тим, я розумію, що це буде дуже масштабно, дуже об'ємно, но це буде, я вам зараз навіть скажу, <laughs> що це буде. Мені запропонували працювати в курсах материнської школи, школи матері і дитини при певному пологовому будинку. Тобто вони запускають школу матері і дитини, і ми будемо працювати там ще з роботою мозку. Ми будемо налаштовувати себе на нову роль, ми будемо погружати себе в нову роль. Там буде для жінок з четвертого місяця вагітності, вірніше, чотири місяці повних вагітності повинно бути і далі. І там будуть варіанти програм адаптаційних для жінок, кому неадекватні лікарі розказують, що з вашою дитиною щось не так, якщо ви хочете її лишити, будете вирощувати інваліда. Розумієте, це теж момент дуже важливий, тому що дуже часто жінки приймають рішення залишати для себе дитину, не дивлячись ні на які діагнози, і це їхній вибір, вони мають право на це, вони мають право робити так, як вони відчувають, що потрібно. І цим дітям дуже сильно, цим жінкам дуже сильно потрібна не підтримка, не героїзм, не визнання, що вона така мучениця і так далі. Їм потрібно усвідомлення, що вона нормальна, з нею все добре, з нею все прекрасно, і вона з цього нормально буде виховувати дитину. І виховувати цю дитину і ввести її в соціум з того варіанту можливостей, які в неї будуть, а не з варіанту закритися з цією дитиною вдома, нікуди не виходити, щоб її ніхто не бачив. Но це один з акцентів, тому що ми будемо працювати абсолютно з усіма жінками. Я буду розробляти три величезних програми, і там буде і робота в парах, тому що дуже часто і чоловіки зараз приймають участь у всіх абсолютно процесах, зараз є пар... спільні пологи, партнерські пологи і так далі. І от в даних варіантах найважливіший момент не фізична підготовка, найважливіший момент – це підготовка в їхній голові. І от до мене сьогодні приїжджали, я підписала деякі документи і запропонували мені контракт на два роки величезний для того, щоб створити ці м, всі абсолютно продукти. Я навчаю людей, які це будуть проводити. Дивіться, як тут дуже сильно круто. Мені оплачують за створення цих продуктів, за те, що я буду навчати людей ці продукти видавати в світ, да, і працювати з жінками. І протягом двох років я буду отримувати певний відсоток, досить таки немаленький, з варіанту того, яка буде доходність цього формату. Враховуючи сьогоднішній день, у них дуже велика кількість жінок в школі матері і дитини, у них є школа партнерських пологів, і дуже багато варіантів, до них приходять навчатися і лікарі. Не лише хто вагітні, а й лікарі вивчають поведінкові реакції вагітних і так далі. Дуже багато моментів. Тому у мене був, була така ціль на один з проєктів в Україні, і я зараз чекаю рішення з цього питання. Але я вже тепер думаю, що, можливо, я від нього відмовлюся, тому що мені ця нова пропозиція, вона набагато масштабніша, вона для мене цінніша по, по варіанту навіть здоров'я нації. Як, а, абонемент на сорок продуктів вже залишився один. Все. Я почала з того, <laughs> що два, залишився один. І це не просто про здоров'я нації, це про момент здорового дитинства, здорового материнства, де ми будемо розробляти, зараз буде багато обговорень дуже насправді, і швидше за все ми будемо йти далі в цьому проєкті, тому що до мене приїжджала людина, яка цим всім займається, і вона зразу мені запропонувала такий момент, зразу у них там мільйон ідей. І один з моментів, який хочемо видати, тому що у них в даному пологовому будинку є там педіатрія і дуже багато варіантів ще. І от ем, як виростити дитину, а не виховати її. І це їхній наступний варіант, тому що власниця даного е, закладу, вона спостерігає за мною, як виявилося, і дуже багато моментів є. І вона просто створювала масштабний варіант, як мене заманити до себе. А можна було просто написати насправді. І ми сьогодні з нею розмовляли, вона каже, я думала, що до вас не можна звернутися. Я кажу, так я адекватна <laughs> людина, ну тобто до мене можна звернутися. І ми обговорили моменти, і вона каже, наступний наш проект, який ми хочемо, це варіант школи матері і дитини у форматі «Як виростити дитину» і виростити дитину до трьох років. Ну, тобто вони зроблять такий окремий проект. Я повинна розробити цілу програму для дітей, для матерів, для батьків взагалі, да, тому що там ж можуть і тати приймати участь.
І ми будемо робити спеціальну літературу для батьків, щоб вони не шукали в інтернетах, в чатах джі пі ті різних підтверджень. Ми будемо показувати варіанти протокольні, як спілкуватися з дітьми, як реагувати на різні реакції, як в цих реакціях не виснажувати себе і не виснажувати дитину, а задавати правильні запитання. І список цих запитань буде, і це буде дуже величезна робота. Тому поки що ми починаємо роботу з вагітними, це підготовка до пологів, відчуття себе мамою, відчуття себе особливою мамою, якщо є такі моменти, відчуття себе іншою людиною, тому що жінка вагітна і жінка з дитиною – це абсолютно інша людина. А нам не кажуть і нам хотять стару версію, яка звикла жити без дитини, адаптувати, да, пристосувати до версії, яка тепер живе з дитиною. Неможливо, зрозумієте, якщо ви пекли торт Наполеон, у вас не вийде, не знаю, вишня під снігом, чи як вони там називаються, не вийде. Тобто вам треба перепекти на інший торт, інший рецепт, інші інгредієнти. Так і тут. Вагітна жінка, жінка, яка ще не вагітна, а хоче дітей, чи планує взагалі в своєму житті мати. І жінка, яка лише народила, це дві дуже сильно різні людини. Різні абсолютно. Це інша людина просто. І коли е, дуже часто хочуть адаптувати якісь е, відчуття, емоції, стани жінки, яка не мала в себе на руках цієї дитини, і тепер вона її має, у жінки створюються оці переломні моменти, де вона «я не така, зі мною щось не так, а я погана мама», і дуже багато різних реакцій. І тут же післяродові депресії. Чому? Тому що коли людина, в якої функція жити без дітей, має, стає людиною, якої функція жити з дітьми, це дуже різні люди. І психіка не переходить на цей рівень удосконаленнями чи корекцією, чи адаптацією. Психіка переходить на цей рівень підготовкою до того, що я стаю іншою людиною, і розумінням того, яка я інша людина, які функції в цієї іншої людини, які відчуття в цієї іншої людини, які стани і які дії. І це дуже масштабний варіант, а про це не говорять. Тому що якщо ми беремо, наприклад, ту ж Японію, то жінка, яка народила, вона на три місяці поміщається в санаторій для себе і для дитини, де вона отримує няню для себе і людей, які доглядають за дитиною. Тому що у неї повинен бути оцей період становлення іншої людини, де вона не робить старі звичні свої дії, а вона звикає до нової своєї ролі через процеси, які відбуваються в роботі з її мозком і тілом.
А у нас мили, прали, годували, два дні в пологовому полежали, з дитиною на руках, приїхав, знову миємо, перемо, прибираємо, ну, плюс ще дитина. І це не добре, не погано, але це зламує людину. Просто зламує. Людина втрачає свою цілісність, вона починає шукати, що з нею не так, а питання не в тому, що з нею не так. Питання в тому, що вона абсолютно інша. Абсолютно інша. І тоді виникає момент стосунків з чоловіком, тому що жінка до пологів і жінка вже з дитиною – це абсолютно різна жінка. І тоді як будуть вибудовуватися стосунки з чоловіком? І це також буде воно в школі матері і дитини, буде вже цей момент формату, де будемо говорити із чоловіками, це будуть і парні варіанти таких тренінгів, такої роботи, де ми будемо йти в масштабний формат того, щоб і чоловік в процесі вагітності дружини приходив до того, що вона стає іншою людиною. Відповідно, і в нього є нова роль. У чоловіків з'являється нова роль, а жінки стають іншими людьми. І тому оці моменти конфліктів сімейних дуже часто буває, а вона такою не була. Да, вона такою не була, вона стала іншою. І тепер на своїй іншості вона не приймає сама себе, чоловік не приймає її, і вона створює собі отакий варіант е, клейма, що зі мною щось не так. Я погана мама, я погана дружина, а ні. Тепер інший абсолютно варіант сприйняття себе. У мене є дуже багато програм на цю тему, але це, звісно, можна працювати лише в медичному закладі і дуже багато моментів. Я давно думала про цю тему. Я навіть в травні чи квітні минулого року, це в одному з прямих ефірів, просто озвучила, що я колись зміню варіант ставлення до жінки, яка народила. От я в світі колись зміню. От в мене був такий... Е, ну, така думка була, я її озвучила в прямому ефірі. Це було майже рік тому. І от сьогодні мені надали таку пропозицію. Я вам скажу, що ця думка до мене прийшла, коли я народжувала третю дитину. Тому що я третю дитину народжувала в Києві в Ісіді, і це абсолютно небо і земля. Хоча е, я і другу дитину народжувала в приватному пологовому, але дуже багато було моментів. І от в Ісіді був момент цінності тебе, яка створює чудо, дає життя. І там всі абсолютно ставились до тебе з такого варіанту. І я там була весь період, у мене там був момент певний, який я вважала, що в мене все добре, але у лікарів були свої думки. Вони мене на місяць перед пологами, хоча мене е, якби консультант е, ложив, рекомендував мені лягти. Е, я взагалі не погоджувалась, в Ісіді сказали, що під ваш е, варіант відповідальності, як хочете, але в принципі нічого критичного немає. Ну, чоловік сказав, все, ми вляглись на місяць в лікарні, і ми лежали. Ми жили в одній палаті з ним, разом ходили, гуляли, їли, весь цей місяць ми були разом, поки нас Соломія не народилася. І от в цьому варіанті Я тоді побачила дуже важливий момент, коли оцей, знаєте, такий переключається в мозку формат «мені можна стати іншою». Перемикається оцей формат. А у дуже багатьох це в мене відбулося. І у мене от якраз після третіх пологів і в стосунках, і в дуже багато чому дуже все змінилось на... Е, ну, у мене не так було все добре, а потім стало щось, ну от прям, ну такого не буває, знаєте, от такого не буває, а я отаке маю. От з такого це було формату. І я тоді задумалась над таким проектом. Ну я розуміла, що я тут в освітні проекти не можу зайти в Україні. Розумієте, мої книги всі е, стоїть такий великий варіант заборони до публікації, там ще якісь моменти, дуже багато форматів. Я думаю, я зараз зайду в здоров'я, в медицину, то мене взагалі ніхто туди не пустить. Але і от я виношувала цей момент. І знову ж таки, дивіться, я запропонувала куратор, загальне кураторство, всі-всі абсолютно сорок напрямків за ціною двадцять тисяч євро. Це п'ятсот євро напрямок. Ну ви такого взагалі би ніде не знайшли. І я отримала, дивіться, скільки всього. Скільки всього. Ще й масштабну пропозицію від пологового будинку. Тобто це варіанти дуже, дуже про той формат, що у цей абонемент вкладено дуже велика кількість енергії. Якщо на ній стільки створилось пустоти, що туди просто мені впіхує все абсолютно, що можна. Я два рази бачила жінок на асфальті зі своїми дітьми. Два, в двох випадках дітям було менше року. Я вивчила питань допомоги жінкам, які народили, її немає. Зовсім немає, так. І це дуже важливо розуміти, тому що я вам скажу другий момент. Те, що півставки психотерапевта на обласну лікарню, можливо, це і добре. Я не хочу знецінювати роботу психотерапевтів, але у даному варіанті потрібен психіатр. І це дуже важливо. Це дуже відмінні методи роботи в психотерапії і в психіатрії. Дуже відмінні. І от у варіанті того, коли людина стає абсолютно іншою людиною, там треба працювати дуже масштабно з психікою. І тому тут є багато питань. Ну, ну знаєте, щось в цьому світі міняється на прекрасне. Тому що почнеться з цих шкіл, далі інші приватні пологові перехоплять, тому що дуже часто так буває, вони ж конкурують, у них є моменти якихось бажань удосконалення, і, і це прекрасно. Ну, насправді це прекрасно. Я сьогодні сиділа, майже півтори години розмовляла з цією чудесною жінкою, насправді. У неї м- У неї пологовий будинок – це не про бізнес. Розумієте, оце, ну це не зіграєш, я не знаю, як це пояснити словами. У неї це про цінність жінки як людини в цілому, як особистості, як тіла. І, і це все дуже сильно комплексно. І те, як вона до цього підходить, ну це просто мегамасштабно. І я кажу, я чекала відповідь, ну вірніше чекаю, бо завтра мені повинні дати, стосовно там одного свого проєкту, який я запропонувала. А в результаті я зрозуміла, що можна просто мати свої ідеї, створювати якісь варіанти видачі чогось в світ, давати момент створення оцих форматів, можливостей для інших людей, і далі всі можливості самі приходять до тебе. Не треба за ними ходити, не треба нікому пропонувати. Самі приїжджають і самі пропонують. І для мене це дуже... Ну, ця поїздка у Львів, та, я була ж десять днів тому тут, вона для мене у багато чому дуже показова. Для мене особисто. Я ж працюю також в терапії, я працюю в нейропроцесах в терапії зі своїм куратором в індивідуальній роботі. Тому що в нейропроцесах зараз затверджені сто двадцять протоколів, а є на дослідженні там ще там сорок три чи сорок сім, не пам'ятаю, сорок три, мені здається, протоколи, які дуже такі масштабні, але їх в нейропроцеси чомусь не виносили. Чому не виносили в нейропроцеси? Ну, тому що це курс терапії, на цьому заробляють гроші, знову ми повертаємось у бізнес. І я ж ці протоколи купила і передала своєму наставнику, кажу, запитала, чи він може мені ці протоколи адаптувати під нейропроцеси і провести мені таку терапію. Він сказав, нема питань, ми почали з цим працювати. І я дуже чітко бачу в собі зміни. От просто в собі зміни з варіанту іншості. Да? Я не стаю краща, не стаю гірша, я стаю інша. І це треба усвідомити. Якщо ви йдете себе вдосконалювати, ви все втратили. Вдосконалювати можна знання, навики і набиратися досвіду з варіанту вдосконалення. Ви, як людина, можете отримати нові формати, лише ставши іншою людиною. І от які характеристики цієї іншої людини, як себе помістити в той сценарій, який ви хочете мати в своєму житті, і як уже з цього вийти в момент формування цієї іншості, це абсолютно інше питання в масштабній роботі. Но е, я просто хотіла, певне, похвалитися, мабуть, не за себе, а за те, що все-таки наша країна йде е, в щось прекрасне, що б у нас не відбувалося. Тому що якщо ми зараз масштабно розпочнемо цю всю історію, і вона пошириться по пологових будинках, по, можливо, якихось приватних дитячих клініках, коли створиться школа вирощування дітей, а не виховання, Ми все одно йдемо до якоїсь здорової нації. Складно, нелегко, довго, виснажливо, через смерті і через дуже багато негативу. Але, але, ну, мабуть, такий шлях, я собі так думаю. Мабуть, е, мабуть, чомусь воно так повинно відбуватися. Але я дуже рада, що я своїми ефірами, тому що людина мене просто бачила в ефірах, е, притягую людей, які мають величезну владу. Величезну владу в різних сферах. І вони готові е, за допомогою своєї влади оці методи видати в світ е, з різних трактувань, з різних бачень і так далі. Але масштабувати, щоб більше це бачили, розуміли і могли з цим працювати. І це важливий момент. Вам хорошого дня. Я пішла проводити всі свої протокольні нейросесії.